Явище метеозалежності – одне із найдревніших медичних спостережень. Вчений Гіппократ помітив, що в певні пори року перебіг деяких хворіб загострюється, і згадував про біль, що вказував на зміну погоди. Це підвищення артеріального тиску, поява спазмів головного мозку, почастішання пульсу, що супроводжується головними болями, болями в серці та суглобах, розповідає лікар-кардіолог Наталія Войцехівська.
Згідно даних наших колег, які проводили такі обстеження в Британії, саме зимою метеозалежність є більша близько 20, 18-20% на людину, ніж в інші періоди. Я цей фактор зумовлюю ще й таким чинником, що є такий хороший фактор українські свята і є специфіка харчування людей у цей період.
Медики кажуть, організм здорової людини легко пристосовується до зміни сезонів, клімату та погоди, а от літньої чи хворої гостро реагує на коливання погодних умов. Зміна погоди не є першопричиною тієї чи іншої хвороби, але сприяє її появі. Різка зміна викликає зміну вмісту кисню в організмі.
Такі люди дуже часто відчувають нестачу повітря, незрозумілі явища задихання. І це не є проявом хвороби легень чи проявом серцево-судинної системи, це є проявом зовнішнього впливу зовнішнього середовища. Другий чинник, який впливає, це є чинник тиску. І цей чинник тиску спричиняє тиск не тільки і сприяє підвищенню тиску в організмі чи пониженню тиску в організмі, він може давати відчуття болю в суглобах, що зумовлено кількістю барорецепторів організму і вплив атмосферного повітря на ці барорецептори.
Цьогорічна зима особливо примхлива. Спочатку тепло, наступного дня мінус 20, а потім дощ. Зміна вологості може також спричинити реакцію шкіри, свербіж чи висипання, розповідає лікар.
Метеозалежність – це є так само такий чинник, який в організмі стимулює продукцію гормону стресу. І гормон стресу, в свою чергу, дуже сильно впливає на параметри згущення крові. І тому саме такий фактор впливає на збільшення кількості інфарктів, інсультів. І саме зимовий період – це є той період, коли такі чинники відбуваються найчастіше.
Наталія Войцехівська каже, раніше метеозалежність була притаманна старшим людям, а тепер її відчувають і молодші. В основному скаржаться на біль у суглобах, поганий сон, дратівливість, головний біль.
В нашій державі є політика оберігання дітей від занять фізкультурою і спортом. І, власне, саме такі чинники деколи приводять до того, що вже в ранньому молодому віці Наші люди стикаються з високою метеочутливістю.
Лікар радить людям, які хворіють під час зміни погоди, слідкувати за станом організму, регулярно приймати ліки. Молодим людям слід пам'ятати, якщо метеозалежність проявляється у ранньому віці, у більш зрілому вона може стати причиною хвороби. А тому, перш за все, здоровий спосіб життя, збалансований раціон, прогулянки на свіжому повітрі, фізичні вправи, але не важкі навантаження. І головне – позитивні емоції. Не забувайте про тих, хто поруч із вами. Віталія Васильчук, Сергій Угрин. Події НТК.